Вони не вагались ні дня, ні хвилини і не сумнівались, що правда за ними, схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя в них прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. На серці так гірко і кров на бруківку, кулі літають, щити пробивають, чорно і сажа очі з'їдає, їх не зупиниш, все більше єднає. Зброя в них прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. Мати ридає, вже сина немає, сотні у небо душею злітає, як я без тебе, рідненький мій сину, мамо, життя я віддав за країну. Тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, Тільки щоб не забути, їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути.
Слава Героям Небесної Сотні!
Ти не плач, моя нене, зніми чорну хустину. Добре знаю, рідненька, що нелегко тобі. Навесні з журавлями я до тебе прилину і зустрінемось знову в нашім ріднім селі. Не журися ти, рідна, а молися за мене, бо не сам я тут, мамо, нас тут сотні таких, світлих ангелів Божих, дорога моя нене. Вибач, рідна матусю, що себе не вберіг. Навесні обіцяю, ти почуєш наш клекіт і побачиш нас перша з шибки свого вікна. І відчуєш, рідненька, наших крил тихий трепет, і побачиш нас. Ти повинна змиритись, нас забрала війна. Я пішов воювати за майбутнє народу. Мене куля скосила, наче вершник мечем. А до тебе, матусю, і до рідного дому буду я прилітати журавлиним ключем.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Майдан став символом боротьби, символом утвердження і прагнень до європейських цінностей у споконвічно європейській державі. І за цю боротьбу, за нашу з вами свободу, оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі, і більшість з них молоді, сильні, ті, що лише починали жити. І сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати тих мужніх, незламних українців та їх побратимів інших національностей, чиї душі вже на небесах.
Не люди по Майдану, боги ходять. Ці хлопці тілом і духом видатні, слова в них щирі, красномовні, вони в країни славні сини.
Спасибі всім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулицях багаття, а в серцях кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день хвилину, яку ви на Майдані провели, ви захищали весь народ, країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі всім, хто думкою за нами, хто гірко плакав, вірив і молив.
Фінальним і найбільш драматичним етапом Революції Гідності стали події у Києві вісімнадцятого-двадцятого лютого, в ході яких загинуло більше сотні кращих наших синів і дочок. Розгони Євромайдану відзначилися брутальним побиттям сотень людей, десятків журналістів. Поступово ці штурми та розгони переросли у велетенські акції спротиву.
Били дзвони всіх церков, а кожен штурм сприймався в Україні як боротьба не на життя, а на смерть.
Цілу країну затуляли ви собою, самі беззахисні, на площі у вогні. Ридало небо, рвалося надвоє, бо ще не бачило подібної борні. Так дорого за волю заплатили, такий тернистий до свободи шлях, небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишилась у віках.
Увесь світ облетіли кадри документальної хроніки, де молодий чоловік у будівельній касці стоїть на барикаді і пронизливо, натхненно читає уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Кавказ». Це Сергій Нігоян, українець вірменського походження з Дніпропетровщини.
двадцять другого січня на вулиці Грушевського перші загиблі. Із вогнепальної зброї вбито Сергія Нігояна та Михайла Жизневського, білоруса з Київщини. За тиждень від ран у лікарнях помирають Роман Сеник та Юрій Вербицький із Львівщини. Вони стали першими в ряд Небесної Сотні.
Моя Україно, небажана і сильна, як рання зіронька в небі зориш, у моєму серці навіки єдина, незабутня і рідна цвітеш.
Живеш і не згаснеш, моя вічна Вкраїно, весна надійде, і ти знов розцвітеш. В гаю соловейко защебече так дзвінко, бо ти невмируща, найкраща повік. Не можу дивитись на майдан телевізор, не можу я стримати сльози в очах. Страшна та подія, що сталась в країні. Загинули люди від вражих ватаг.
Люди Небесної Сотні були простими людьми, не депутатами, не політиками, не начальниками. У вирішальний час не змогли байдуже сидіти біля телевізора та просто дивитися на те, що коїться на вулицях столиці. Вони не думали про те, що можуть загинути. Вони лише знали, що так, як є, так далі бути в Україні не може.
Земну покинувши родину, вони йдуть в останню путь, за честь, за волю, за Україну. Ідуть, що Богу присягнуть, веде їх всіх незламна віра і торжество великих діл. Тепер їм там за командира буде Архангел Михаїл. Не плач і не riдай, родино, хоч бій ніколи не пройде, пишайся, ненько Україно, найкраща сотня в небо йде.
Майдан. Мамо, а може, це сон, зі сну я прокинув, як сонечко за горизонт, у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше уже не проснешся, спогадом в небо злетиш, в сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися, за серце в скорботі пробач, пробач, що не міг я скоритися.
Як же я можу, мій сину, гнів в своїм серці носити? Ти ж моя мила дитина, як же без тебе нам жити?
Матусю, поглянь в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Мамо, дивися у жовте колосся, це моє, як у батька волосся. Не плачте за мною у хаті, на землю відстояв своє. Не плачте, мамо, ваш син у небесній сотні, йому вже не болять рани. Він прийде, коли ви спатимете, і скаже, як любить вас. Не плачте, тату, дайте поплакати Україні. Вже не тече кров із ран вашого сина, не пече йому в грудях більше. Вже у сотні своїй, небесній, стоїть на варті.
Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна від снайпера куль і від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина.